Середа, 17 вересня. Час новин на 11 каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Побори та антисанітарія. Гучний скандал в шелтері Дніпра. Чи справді там наживалися на переселенцях? Що показала перевірка?
Ми заїхали подивитись, які умови. Умови просто вкрай жахливі. Стіни, просто стіни вже рушаться.
Вистрілив у дружину. Поліція розшукала ймовірного вбивцю 28-річної Анастасії Чиженок. У розправі підозрюють колишнього чоловіка. Ковдри, що рятують життя. У Дніпрі матір військових створює унікальні антидронові покривала. Наскільки вони ефективні?
Вона закриває і від холоду, від дощу, від багнюки. І саме вообще мета – це антидрон, щоб не бачив тепловізор їх.
Починаємо з шахедної атаки на Дніпро. Моніторингові чати повідомляють про рій російських безпілотників над містом та роботу ППО. Станом на 18 годину офіційної інформації про наслідки від обласної військової адміністрації немає. Чекаємо. А вночі Дніпропетровщина знову потерпала від ворожих ударів. Бив агресор FPV-дронами та артилерією по Нікопольщині, атакував райцентр, Марганець і Покровську громаду. Також окупанти скинули боєприпас з БПЛА. Безпілотником противник поцілив і по Синельниківщині. Виникла пожежа, її загасили. Минулося без загиблих і поранених. Над областю оборонці неба ліквідували 9 ворожих БПЛА. І до ситуації в інших областях. Зранку російські окупанти атакували Херсонщину. Через удар кабами троє дорослих та трирічна дитина отримали вибухові та закриті черепно-мозкові травми. Усіх доправили до лікарень. Дронами поцілили по житловому будинку, оселю знищено. У Запорізькій області окупанти травмували літню жінку, скинули авіабомбу. Зруйнована будівля школи, приватні будинки та господарчі споруди. Також зранку поранення отримав ще один чоловік. Тоді окупанти вдарили дроном по маршрутці. Постраждалим надають меддопомогу. На Донеччині ж дрон атакував будівлю надзвичайників. Рятувальники встигли сховатися в укриття. Ніхто не постраждав. Техніка також ціла. Це вже не вперше, коли росіяни цілеспрямовано б'ють по пожежно-рятувальних підрозділах. Вони першими прибувають на місця ворожих ударів та роблять усе, аби врятувати людей. Сьогодні в Україні відзначають День рятувальника. Вони щоденно дістають людей з-під завалів, гасять пожежі та щодня ризикують заради інших. Лише від початку 2025 року, за даними МВС, ДСНСники врятували понад 2000 українців. За час Великої війни під час ліквідації наслідків російських обстрілів загинуло 107 рятувальників.
Вибухонебезпечні. Дякуємо кожному та кожній, хто робить усе можливе, щоб зберегти життя інших.
У Дніпрі ж на честь свята надзвичайникам вручили почесні відзнаки та хвилиною мовчання вшанували всіх ДСНСників, які загинули, рятуючи інших. Україна повернула ще 16 дітей з тимчасово окупованих територій. Серед врятованих 15-річна дівчина, чиїх батьків та старшого брата росіяни кинули за ґрати за фейковими справами. 14-річна дівчинка та її 7-річна сестра, які втратили дім і всі речі після пожежі. А також 10-річний хлопчик, якого окупанти намагались відібрати родину. Сьогодні всі вони вже в Україні, відновлюють документи і роблять перші кроки до нового життя. Вистрілив у дружину. У Кам'янському поліція затримала ймовірного вбивцю 28-річної Анастасії Чиженок. На початку серпня жінку знайшли мертвою у власній квартирі. Головний підозрюваний у жорстокій розправі її колишній чоловік. Попередньо відомо, що 7 серпня між подружжям виник конфлікт. Чоловік дістав вогнепальну зброю та здійснив постріл у дружину. В цей час у квартирі перебувала їхня однорічна дитина. Від отриманих травм жінка загинула на місці. Підозрюваний з місця злочину втік. Його розшукували понад місяць. Наразі затриманому повідомлено про підозру за статтею «Умисне вбивство». Мотив розправи над колишньою дружиною слідчі встановлюють. Привласнили кошти, зібрані для ЗСУ. У Дніпрі Нацполіція та СБУ викрили злочинну групу псевдоволонтерів. Організатор оборудки – рецидивіст з Дніпра. До схеми залучив ще 9 спільників, які під виглядом військових збирали пожертви на центральних вулицях різних міст. 6 фігурантам повідомлено про підозру, їм загрожує до 7 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Під час обшуків в офісі фонду та за місцями проживання фігурантів вилучено комп'ютерну техніку, смартфони і чорнові записи із доказами злочинів. Також у ділків виявлено гроші, зібрані як пожертви на ЗСУ.
Побори та антисанітарія – гучний скандал в шелтері Дніпра після раптового візита нардепа з інспекцією. Той опублікував шокуюче відео, де звинуватив організаторів в незаконних поборах з переселенців. Ми вирішили особисто перевірити, чи так все насправді. Чому ж самі жителі називають слова народного обранця маніпуляцією? Що на звинувачення кажуть волонтери та яку альтернативу людям пропонує сам законотворець та держава? У скандалі розбирався наш Марко Ручка.
Ми заїхали подивитись, які умови. Умови просто вкрай жахливі, стіни, просто стіни вже рушаться.
Шелтер назвав бараком, натякнув про незаконні побори в прихистку та заявив, вимушені переселенці ризикують здоров'ям та життям, проживаючи у таких умовах.
500 гривень, непонятно за що. Набираємо цих людей, хто це українці. Вони
И выставляют мои сумки на улицу просто, понимаете? И что это за жизнь?
Виставляють мої речі на вулицю буквально.
Я ж не купаюсь, не стираюсь, ничем не пользуюсь.
Я ж нічим не користуюсь і 2000 віддала просто так.
И 2000 отдала, просто так я.
Ці заяви та інтерв'ю з обуреними мешканцями одного з дніпровських прихистків поширив депутат Верховної Ради Павло Фролов. В центрі скандалу шелтер для переселенців, який курує громадська організація «Джерело підтримки».
Бізнес на постраждалих чи допомога? Я побачив жахливі умови, в яких опинились переселенці у Дніпрі на вулиці Степана Бандери.
Чи справді умови настільки нестерпні та невже волонтери наживаються на переселенцях?
Знято було більше, але все було вирізано і показали тільки те, що було зручно тим людям, які приходили.
Ну, снято было, ну, больше, но было все вырезано, и показали только то, что удобно этим людям, которые приходили.
Як свій рейд пояснює сам нардеп, що на гучні заяви відповідають волонтери організації та чи продовжить прихисток свою роботу?
І в мене мама лікар. Ці повинні теж працювати хворих.
Про це трохи згодом, а зараз скандальний шелтер перевіряємо особисто. Неочікувано жителі прихистку говорять, поширене нардепом відео маніпулятивне.
займаємо, побачили питанням, тому що люди не можуть жити в таких.
Если бы я бы тогда в данный момент их бы встретила, мой бы был бы один единственный вопрос.
Якби в той момент перевірки я б їх зустріла, я би поставила запитання, що він зробив для цих переселенців?
Что он сделал для этих переселенцев? Вот для нас.
От для нас він ні копійки сюди не вклав.
Он ни копейки сюда не вложил. От государства мы ничего не получили.
Від держави ми тут не отримали нічого.
Ірина тут мешкає вже 3 роки, переїхала з Великої Новосілки.
Картонкой, клеенкой. Тогда
Розповіла, коли евакуювалась, майже півдня блукала містом в пошуках хоч якогось житла.
я с 2 часов дня каталась до 7 вечера по городу.
Я з 2 годин дня каталась до 7 вечора по місту.
Меня везде буцали, говорили, а у нас не принимают переселенцев.
Мене скрізь буцали і казали, а у нас не приймають переселенців.
Прихистили її тільки в цьому шелтері.
Нам сделали ремонт. И когда я приехала сюда, здесь были раскладушки.
Коли я приїхала сюди, тут були розкладачки.
Я легла на эту раскладушку, я выспалась, я была счастлива.
Я лягла на цю розкладачку, я виспалась і була щаслива.
Переселенці, які тут облаштувались, визнають, умови на п'ятизірковий готель не тягнуть, але й люди без забаганок.
У меня не такая большая зарплата, чтобы я тупо работала на всю на зарплату, вернее, зарплату отдавала на квартиру.
У мене не така велика зарплата, щоб я її всю віддавала на оренду квартири. Я не можу собі цього дозволити, тому тут мене абсолютно все влаштовує.
Я не могу себе этого позволить. Поэтому меня здесь все устраивает.
Зараз в шелтері на постійній основі мешкають 22 людини.
Все даже.
Протягом 3 років облаштуванням умов регулярно займались волонтери і міжнародні фонди.
Тут стіни взагалі були один кирпич, без нічого. У нас кухонька теж була обдертая, облезла, все сыпалось.
Кухня у нас також була обдерта, облізла, все сипалось, але подивіться, як нам все зробили.
Екскурсію прихистком нам проводить Олександр. Чоловік тут з 22-го року. Евакуювався разом із хворими батьками з Луганщини.
Мы сюда прибыли, нас приняли очень Гарно, просто, ну, тому як на вокзалі ми сутки ночували. Люди були задоволені тим, що у них хоч є криша над головою.
Але чи справді тут наживаються на переселенцях? Невже за прихисток з людей, які втратили все, беруть гроші?
Пані куратори цих центрів.
Про це заявив не лише депутат, а й одна з мешканок шелтеру.
Це піар на кістках. Він приїхав, він показав умови і взяв інтерв'ю у тої людини, яка була вже на виселенні у нас 3 місяці. Він каже, за що ви берете комунальні послуги? 1600 – це 52 гривни на день. У нас там комерційний тариф на воду і комерційний тариф на світло. Тому хто має сплачувати ці кошти?
Юлія, координаторка цього прихистку, говорить, з мешканців беруть гроші лише за комуналку. Правда, волонтери допомагають з базовими наборами продуктів та засобами гігієни, а ще психологічними та юридичними консультаціями. І, звичайно, намагаються поліпшити умови.
Ну, звичайно, образа, тому що 3 роки ніхто навіть не думав про цих людей, вони навіть не згадували. І тут, розумієте, ми 2 тижні вже колотимося, нам дуже образливо.
Цей шелтер, кажуть волонтери, від початку вторгнення РФ прийняв близько 800 людей. Ще в трьох прихистках організації жили до 3000 переселенців.
Будь-яке питання, воно має вирішуватись з позиції, що потрібно зробити, щоб стало краще.
Нам вдалося зв'язатись із самим нардепом, який оприлюднив скандальне відео. В інтерв'ю 11 каналу Павло Фролов говорить, рейд до шелтеру провів через скарги евакуйованих переселенців.
Більше нас стурбувало, більше те, що там збирають кошти. Там збирають 1600 гривень просто готівкою. Як місця тимчасового проживання, держава передбачила в бюджеті компенсацію за всю комуналку. Тобто треба просто оформити заявки і всю за воду.
Мені цей підхід не подобається, тому що можу сказати, що якщо повхана і інша сторона, якщо щось розказує, яке приміщення ми зайшли спочатку, і яке приміщення.
Питаємо голову організації, чому не користуються пільгами. Головна причина, відповідають, страх, що держава затягуватиме з виплатами, а комунальники не чекатимуть і просто відключать послугу.
Є законодавство, але закон не підкріплен фінансовими моментами, і тому втілення цих законів неможливо.
Тим часом нардеп звернувся до правоохоронців з вимогою перевірки цього шелтеру.
Дивіться, вся державна машина, не лише там депутати, а всі чиновники, вони мають зробити так, щоб люди не платили. Ну, тим більше ми, як законодавець, ми в бюджеті передбачили ці кошти.
Після інспекції нардепа роботу шелтера перевірив профільний департамент ОВА. Висновки радикальні. Цей прихисток непридатний для життя. Його закриють.
Проживання ВПО у кімнатах здійснюється з порушенням права власності. Більше трьох родин у кожній кімнаті. Санітарно-гігієнічні умови не дотримані. У зв'язку з відсутністю у засновника МТП джерел фінансування на проведення ремонту приміщення після розселення МТП буде виключено з переліку МТП.
А як, власне, держава допомагає ВПО? Нардеп Павло Фролов нагадує, існує кілька програм. Серед таких допомога на проживання – це 2-3 тисячі гривень. Нею користуються 900 тисяч українців. Програма «Прихисток» – це компенсація власникам житла за безоплатне розміщення переселенців. Є відновлення – грошова компенсація або житлові сертифікати для придбання нового житла. І субсидія на оренду житла. За її допомогою можна розраховувати на часткову компенсацію на оренду помешкання.
Наша парламентська комісія захисту прав ВПО ініціювала законопроект. Він вже має найближчим часом розглядатись в першому читанні. Він розширює цю програму єВідновлення на 2014 рік. Цей законопроект, він по зруйнованому житлу на окупованій території, він встановлює, що треба обов'язково видати є сертифікати, підтвердивши цей факт руйнування з супутників, за допомогою дронів.
Ті люди, чиє майно знаходиться в містах, яке росіяни вщент знищили, матимуть право отримати житло без обстеження. Найскладніша ситуація із помешканнями на окупованій території. Як саме жителі отримуватимуть компенсацію, ці механізми ще напрацьовуються. А що ж буде з жителями розформованого шелтера? В ОВА 11 каналу повідомили, п'ятеро вже переїхали до інших шелтерів або знайомих. Ще 10 погодилися переїхати до прихистку цієї ж організації, тільки за іншою адресою. Марко Ручка, Сергій Озіров, Денис Єлисавенко, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Заробили на дітях майже 300 тисяч гривень. Прокурори повідомили про підозру інженеру технагляду. Він мав контролювати капітальний ремонт покрівлі в одному з дитсадків Павлоградського району. Однак підрядник використав неякісні матеріали, які не відповідали проєкту. Інженер це проігнорував і підписав акти виконаних робіт. В результаті сільська громада безпідставно перерахувала підряднику понад 270 тисяч гривень з бюджету. Майже 7 мільйонів збитку на деревах. На Дніпропетровщині працівники ДБР повідомили про підозру колишньому керівнику лісгоспу. Посадовець допустив незаконну вирубку дерев у ландшафтному заказнику «Мости», створеному для охорони унікальної лісової екосистеми. Будь-які роботи там дозволені лише за спеціальними документами, але він допустив незаконну видачу лісорубних квитків. У результаті знищено насаджень на майже 7 мільйонів гривень. А екс-керівнику заказника загрожує до 5 років ув'язнення.
Незаконно переправляли чоловіків призовного віку до Румунії. Двоє мешканців Дніпропетровської та Волинської областей, незалежно один від одного, через телеграм-канал домовилися про виїзд за кордон в обхід пунктів пропуску. Заплатили за це 8,5 тисяч доларів. У призначений час за чоловіками мав прибути мешканець Івано-Франківщини та доправити їх на мікроавтобусі до початкової точки та вказати подальший маршрут. Але план провалився. Прикордонники зупинили авто та затримали всю групу. А далі про ковдри, що буквально рятують життя. Їх вигадала дніпрянка, мама двох захисників. Почалося все із військового одягу для синів, а потім асортимент збільшився. Як бухгалтерка перетворилася на швачку і стала авторкою унікальної розробки для фронту. Ми поспілкувалися з волонтеркою і особисто перевірили, як працюють антидронові покривала.
Воно відзеркалює тепло в одну сторону, а холод в іншу сторону.
Це Наталія. Вона авторка ідеї, дизайнерка та одночасно швачка, яка виготовляє антидронові ковдри для наших бійців.
Сенс її в тому, що вона, коли хлопці відходять, міняє позицію, дрон висить над ними декілька годин, ну, по-різному буває. Якщо потрібно вийти з позиції, перейти, вони накриваються і виходять. Виходять живі, і це радує до сліз.
Все почалось з військового одягу для синів, розповідає жінка. Хлопці долучилися до ЗСУ на початку повномасштабного вторгнення, і вона шила їм майже все, бо її хлопці високого зросту. А трохи згодом вигадала для оборонців та техніки покривала, що захищають їх від ворожих дронів.
Пояснили, що потрібен бути тубус, щоб вони туди його загорнули. Розміри, які дуже зручні, щоб вони охватували периметр, як де знаходиться військовий, і щоб можна було покласти і на машину, і навіть відстрілявшись, накрити техніку.
Ці антидронові ковдри унікальні, виготовляють їх з міцної тканини. Між двома шарами антидронової ковдри захований ще один. Він секретний і запатентований.
Вона закриває і від холоду, від дощу, від багнюки. І саме вообще мета – це антидрон, щоб не бачив тепловізор їх.
Ми вирішили протестувати антидронову ковдру на тепловізорі. На жаль, камера цього зображення не може показати, тож вам доведеться повірити мені на слово. Я вам хочу сказати, що це працює. Коли я дивлюся на людину, вона випромінює тепло, це червоний колір, а коли на ковдру, то цей червоний колір зникає.
Антидронові ковдри ніколи не нагріваються, тож вони надійний щит як для особового складу, так і для техніки, яка під час бойової роботи стає гарячою. Але вкрита унікальним покривалом, вночі зброя наших захисників залишається непомітною для розвідувальних дронів окупантів. Хлопці на передовій вдячні.
Отримали 11 ковдр. Слава Україні!
Найбільша ковдра, яку пошила Наталія, на бойову машину.
Оце початок. І це вона вдвоє складена вже. Оце все, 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 все. І тут ще кучка, ще я не доскладала. Коротше, 5 на 9. Оце антидронова ковдра на машину.
До війни, каже Наталія, ніколи не займалася шиттям, але коли виникла потреба, придбала машинку та почала кроїти та строчити.
Я ходила біля неї. Думаю, боже, я не знаю. Я боялася, що в мене застрочаться пальці туди всередину.
На самому початку могла пошити тільки одну ковдру, тепер 5, каже жінка. Якщо ж необхідно, робить і більше. Зізнається, з кожною, коли відправляє на фронт, розмовляє.
Я з ними спілкуюся як з енергією, з кожною окремо. Договорююся, прошу. А що ви кажете? Бережи кожного і кожну, кого ти накриєш, сонечко моє. Дуже тебе люблю, бережи.
В цих словах прихований і власний біль Наталії. Її старший син Станіслав зник безвісти на початку 22-го року. Допомагають Наталії в її маленькому цеху волонтерки. Це матері та дружини теж зниклих безвісти бійців.
Рік і 10 місяців був зниклий безвісті син Павло, і через рік і 10 місяців ми по ДНК, по співпадінню його поховали. Зараз у мене, на жаль, 3 зниклих безвісті племінника.
Щоб підтримувати одна одну, жінки, чиї близькі у полоні або зникли безвісти, об'єднались в громадську організацію «Берегиня». Нещодавно волонтерки провели благодійну виставку, на якій зібрали понад 100 тисяч гривень на унікальні антидронові ковдри.
Ми волонтерили і робили виставку фото зниклих безвісті і полонених, і під егідою цієї виставки ми зібрали на 33-36 антидронових таких покривал. Тому я рахую, що наше таке спільне об'єднання, воно приносить свої плоди.
Останнім часом маленьке виробництво розширило свій асортимент. Наталія почала виконувати й інші замовлення, що надходять від захисників.
Залишаються декілька сантиметрів, там, метрів, то вона навіть з одного пакунка тканини вона ще робить накидки на старлінки, які також хлопці дуже-дуже добре за них, ну, нам надають зворотній зв'язок, що це дуже допомагає.
Всі свої вироби Наталія робить з вірою, що її старший син живий. Навіть свої антидронові ковдри жінка назвала на честь своїх хлопців.
Велетні мої, ось ви велетні мої. Я на своїх синів казала велетні і кажу, вони з високого росту.
Олена Петриченкова, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
У Дніпрі триває реконструкція трамвайного маршруту номер 1, аби запустити низькопідлогові вагони. Основна мета – забезпечити безперешкодний рух центральною частиною міста для маломобільних мешканців. Уже стартував третій етап ремонту колії. На вулиці Центральній виконують демонтажні роботи, після чого розпочнуть укладання рейок. Також біля ЦУМу облаштують сучасну інклюзивну платформу. Паралельно ведуться роботи на перетині проспекту Дмитра Яворницького та вулиці Мостової. Повністю відновити рух трамваю номер 1 планують у середині жовтня.
Ми повинні бути інклюзивними, так, тому що зараз війна відбувається і дуже багато хлопців повертаються з пораненнями на протезах, на візках. Тому, звісно, треба це робити. Це дуже необхідно.
Шукають водіїв у Дніпрі, дефіцит кадрів у комунальному транспорті, тому запровадили безкоштовну програму навчання кермувальників трамваїв, тролейбусів і машиністів метро. Крім того, кандидатам надають стипендію, гуртожиток і обіцяють гарантовану роботу. Спершу їх вчать теорії, а потім практика безпосередньо на базі депо. Записатися на курси можуть усі охочі від 21 року, які успішно пройшли медичну комісію. Навчання на водія трамвая чи тролейбуса 3,5 місяці, а на машиніста метро – півроку.
Вимоги до кандидатів – це відмінне здоров'я, стопроцентний зір, бажання і вміння інтенсивно навчатися. Це повинно бути третій слюсарний розряд. І саме головне, це повинна бути середня спеціальна або вища освіта в залізничному транспорті.
Між хаосом і космічністю журналістка 11 каналу Ольга Журавель презентувала власну збірку віршів. У ній зібрала твори, які писала протягом 20 років. Медійниця каже, поштовхом нарешті опублікувати власну поезію стала страшна аварія, яку вона пережила минулого року. 9 місяців Ольга проходила тяжку реабілітацію, аби знову повернутися до життя. Тепер вирішила, нічого не відкладатиме на потім. Про збірку та перші відгуки далі в сюжеті.
Цей листопад, апокаліпсис.
Життя без творчості для мене, мов кімната без свіжого повітря.
Поміж деревами лисини, місто наповнене бісами.
Жити можна, але дихати важко. Саме так починає свою книгу авторка Ольга Журавель.
Обертом низькочастотного правлять живою істотою, кривляться, шамкають, маються, тіла людського тримаються.
Журналістка 11 каналу та моя колега презентувала свою збірку між хаосом та космічністю. Сюди увійшли вірші за 20 років її творчості.
В тілі немає вітальності. Дуже дякую, що ви цей п'ятничний вечір присвятили саме поезії. Значить, ви обрані і класні люди.
Давайте поаплодуємо всім нам.
Ольга почала писати з 5 років, а вже в 13 її вірші друкували в газетах. Найпершим на творчому шляху дівчинку підтримав її батько.
Мені мій батько сказав, а давай ти спробуєш писати вірші, запропонував. У мене було єдине питання, а про що писати? Він каже, ну піди на вулицю і там тобі життя саме все підкаже. І коли вже був п'ятий вірш десь, я пам'ятаю, батько говорить мамі, дивися, вона все-таки ж відчуває риму вже. І це було правда. Отак от поступово я стала на шлях поезії. З початку повномасштабного вторгнення я зайнялася піснярством, і я пишу і вірші, і музику одночасно.
Свою першу збірку Ольга видала 20 років тому. Туди увійшли тексти з підліткових років – щирі, юнацькі, емоційні.
Це ще такі більш підліткові вірші, ну, така дуже рання юність. Деякі навіть з цих віршів вже стали піснями. А зараз, то, звісно, ця нова збірка між хаосом і космічністю, звісно, це вже вірші дорослої людини. І за це, ну, тут 20-річна рефлексія над життям, смертю, добром, злом, коханням.
Поштовхом до виходу другої книги стала важка аварія. Рік тому авторка пережила клінічну смерть.
А що то воно стука? З'їжджаєм з віадука. Попереду процесій у гробі на колесах. Рік тому зі мною сталася дуже страшна ситуація. Я ледве не втратила життя, пережила клінічну смерть, кому. І коли я залишилась живою, все ж таки, мені говорять лікарі, що це диво, то я сказала собі, що ну, якщо б от я загинула і вірші б ці свої, які до мене приходять, я б так і не видала. А то треба з цим поквапитись. Щойно я вийшла з коми, я почала писати вірші.
На презентації зібралися поети, музиканти та друзі авторки. Серед гостей пара переселенців з Харкова, з якими Ольга познайомилась у Дніпрі на одному з творчих вечорів.
Я тут, ну, коли приїхала сюди, я тут нікого не знала.
Сенсу немає, мене вічне дівча бульбашками забрала.
Я спочатку про неї дізналася як про співачку, потім я з нею вже почала спілкуватися, вже дізналася про її як поетку, як журналістку.
Потім уже ніч ти не спиш, моя страдниця. Все, що говорить годинник, тік-так, одноосібно з собою порадитись, воду просто волосся в холодні вітри.
Мабуть, я можу сказати, що ми з нею стали подругами.
Ми придбали трошки, вже полистав книжку, прям я в захваті. Мене аж до мурашок, до сирот, як в Дніпрі кажуть, пробрало від того віршу, який вона читала, пророчий вірш про її аварію.
Напиши мене, напиши натхнення.
Такі моменти мене прям пробирає.
На вечорі звучали й глибокі та драматичні тексти, й іронічні сатиричні вірші. Ольга переконана, саме творчість допомогла їй вижити. І тепер вона хоче ділитися цією силою з іншими.
Я бажаю всім творити, займатися творчістю, тому що це робить життя насиченим, повноцінним, допомагає нам долати різні моменти криз і розвиватися. Ми переможемо, ми відбудуємо,
Еліна Ярцева, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
І на сам кінець про погоду. У четвер синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 19 градусів, вночі плюс 14. Погода буде хмарною, нам обіцяють сильний дощ. Атмосферний тиск 744 міліметри ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе і до зустрічі.